Доброго всім ранку! Вітаю вас на нашому каналі Омріяний сад. Хочу показати вам, як виглядають наші рослини після того, як ми провели їм стрижку. Це туя смарагд. Ось така вона. Це перша стрижка. Перша не зовсім завжди гарна, але сподіваємося, що з часом ці туйки матимуть дуже гарний вигляд. Ялівець скельний із цієї ж композиції. Стрижка вже вдруге. Уже він має ось такий вигляд. Ось так виглядав наш ялівець до того, як його постригли. Це бордюр із ялівця, який оточує наш розарій. Бордюр був по два боки, один бік уже повністю пострижений, тому можемо показати, як він виглядає після того, як проведено стрижку. Це була стрижка не тільки декоративна, а ще й косметична. Були вилучені всі сухі гнилі гілки, а також радикально розріджений для того, щоб він міг рости, набирати сили та прикрашати наш квітник. Ось таке сердечко ми створили разом з своїм чоловіком. Розпочинала я, а вже закінчував він. Ось таке вийшло сердечко. Також воно трошечки ще заросте і буде дуже чудове. Тут також проведена розчистка, стрижка. Ось так туя, такий має вигляд. Як бачите, жодної сухої гілочки, вона гарно провітрюється і чудово виглядає. Ялівець на штамбі живе у нас уже п'ятий рік. Має ось такий вигляд. Також проведена йому радикальна чистка. Серединка вся чистенька, просвічується, сухого гілля немає, а також почистили йому ніжки. Ось такий мають зараз вигляд. Наша ялинка канадська коніка. Має зелений гарний колір. Їй уже майже 5 років. Це кипарисовик. Ми його стрижемо у формі кулі. Живе у нас третій рік. Має ось такий чудовий вигляд. Також була проведена йому обрізка та чистка. Заходьте на наш канал Омріяний сад, ставте вподобайки.